Ви сьогодні зробили трошечки кращим одну із найцікавіших частинок нашої країни. Сьогодні ви знаєте, наскільки складні для нашої країни часи, і кожен з нас на кожному місці, хто що може, має робити якусь конкретну справу. Він не мусить тільки розповідати, наскільки він українець і наскільки він любить Україну. Сьогодні ви довели всім, що ви справжні патріоти, що ви справжні шанувальники природи Дністра. І ви сьогодні зробили таку важливу справу, яка зробила цей край більш привабливим, більш чистішим, і цю територію тільки більш будуть любити люди, будуть їхати до нас, і всі будуть знати, що вона виглядає так саме тому, що ви сьогодні не пожалкували свого часу, що ви натерли мозолі і побили ніжки, але територія стала набагато ціннішою, набагато привабливішою. Як знак подяки вам за те, що ви так активно оберігаєте, так дбайливо відноситесь до нашої природи, ми хочемо вам подарувати невеличкі подарунки, які будуть нагадувати вам про те, і як вести себе в природі, і як використовувати ті батарейки, які вже вийшли, і їх термін використання вийшов. І взагалі все, що стосується збереження природи рідного краю від адміністрації Національного природного парку, від керівництва Всеукраїнської екологічної ліги. Це така потужна екологічна організація, часткою якої ви вже є, і були, і будете. Ми вручаємо вам, по-перше, прапорці, які є символом патріотичного ставлення до природи, яку сьогодні ви зробили кращою. Тобто сьогодні вже дбайливого відношення до природи мало. В основі має бути ваше патріотичне відношення. Тому що тільки справжній патріот любить свою землю, так? Тільки справжній патріот дбає про її збереження, так? І тільки справжній патріот буде весь час її охороняти, піклуватися про неї і зберігати. І державні символи, я думаю, сьогодні вони доречні, тому що еколого-патріотичне виховання сьогодні є досить важливим в питаннях збереження природи рідного краю і Нижнього Дністра. Отже, тримайте. Ви будете передавати це як естафету. Тримайте, тримайте. Тримайте, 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 передайте там. Передайте, будь ласка, всім. І ще я обов'язково прошу вас, ось ці книжечки, які ми вам сьогодні подаруємо, дамо, обов'язково, обов'язково попросіть вдома батьків, нехай вони уважно проти ночі вам їх прочитають. Вони тут знайдуть дуже багато цікавих речей, які також використають з тим, щоб Виховати у вас справжніх патріотів, щоб ви по-справжньому любили нашу землю, щоб ви по-справжньому її оберігали. Будь ласка, також я роздаю, ви будете передавати один одному.
Керівникам там тих багато нема.
Ну, добре, добре. Ви обміняєтеся, потім з часом ви обміняєтеся цими буклетами, цими книжечками. Обов'язково покажете вдома батькам. Це добре? Роздайте, будь ласка.
Дайте мені.
Роздайте, роздайте всім.
То великі книжечки на клас руководителям дайте.
І знайте, що вчитися оберігати природу – це дуже така корисна справа, це правильна справа. І я всіх вас до цього щиро закликаю.
Там їх 5, Надежда Григорьевна.
Ще раз всім вам дякую за вашу таку громадянську позицію, за вашу серйозну позицію. Ростіть щасливими і оберігайте природу нашої країни. Тримайте.
Дітки, що треба сказати?
Так.